Мамо рідна, разом з татом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, без турбот і без мороки, на шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду, на круїзи при погоді, відпочинки на природі, на розумне добре вічне, на строкате різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне своєчасне. Зичим успіхів визнання і великого кохання.
Дякую, мама, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали, щоб завжди була ти щаслива, здорова, в твоєму житті, щоб було все чудово. Ти наймиліша, завжди будь із нами. Цілую тебе і вітаю з Днем мами.
Вітаю зі святом, чудовим, прекрасним, бо мамою бути – це дар, справжнє щастя. День матері мамам уклін до землі. Слова будь-які тут, на жаль, замалі. Земного вам щастя бажаю, матусі, завжди бути жвавими в справах у русі. Хай вдячними діточки ваші ростуть, та вашому серцю хай радість несуть. Натхнення дарують, хай вам оченята у будні важкі, а не тільки у свято. Обіймами хай вас лікують і словами, нема ж бо нікого дорожче за маму.
Мамо, в День матері хочу сказати, що кращої мами не можна й бажати. Ти ніжна, ласкава, тендітна, красива. І хочу, щоб завжди була ти щаслива. Нехай твої очі ніколи не плачуть, забудуться пустощі скоро дитячі, лишиться лиш ніжність та сподівання, здійсняться скоріш нехай всі бажання.
Вітаю всіх мам. І хай у вас буде багато щастя. І хай ваші дітки цілують і обіймають щодня. Усу шоколадки ми вас дуже любимо. Всі дітка.
В цей день прекрасний навесні я найрідніше привітаю, то, що життя дала мені. Тепла і ласки побажаю, а ще я здоров'я і доброти, багато гарних ніжних квітів, найкраща мама. Тільки ти і найкрасивіша у світі.
Найважливіше чудо із чудес, що робить таємницею буття, є подарунок жінці, посланий з небес, народжувати в світ нове життя, усе живе, що є на цій землі, завдячує цим щастям матерям. Я дякую, матусенько, тобі за те, що так чекала немовля, за те, що ти під серце мене гріла, оберігала ще до зустрічі зі мною, завжди мене прощала і жаліла, і огортала материнською любов'ю. Пробач, що не давала тобі спати, то лізли зуби, не змогла я пояснити. Для мене ти найкраща в світі мати, яка продовжувала все одно любити. В День матері я попрошу у неба здоров'я і довгих світлих літ для неньки, бо для дитини іншого не треба, тільки б всміхались очі мамині рідненькі. Я буду все життя тебе любити. Для мене ти мій янгол на землі. В народі кажуть, до тих пір ми діти, допоки з нами наші матері.